Перетягування ковдри на себе. Як депутати і громада села не можуть поділити між собою заслуги. Мова йде про стадіон в селі Тарасове Заборольської об'єднаної територіальної громади. Депутат Андрій Курило запевняє, що все це заслуга його, голови О Т Г і сільської ради.
Тут е, сільська рада е, завозила землю, все рівняли, але ну, всю площу не вирівняли. Е, Половина площі була там, от, більшу частину там була яма. Далі нанімались, нанімали грейдера, сільська рада нанімала грейдера, і ми цим грейдером е, рівняли площу стадіона повністю, яка має бути, тут, якщо не помиляюсь, сімдесят, сімдесят на сорок стадіон.
Далі, за словами Андрія Курило, наймали грейдер, аби вирівняти землю, завозили десять машин піску, садили траву, тобто робили все для облагородження стадіону.
Обробляли, орали, переорували і сіяли е, цю траву. Е, Якраз це сіяння припало перед виборами. І перед виборами почали розказувати, що е, от ви такі, перед, тут робите показуху, сієте траву. І всі, ну, всі такі питання були непотрібні. Е, Ми цю траву посіяли депутатами Боголюбської сільської ради, який допомагав сівалкою. У них є особистий трактор, є особиста сівалка.
Проте в мешканців села Тарасове своя історія. Голова кооперативу Марія Горбачук запевняє, що депутати палець о палець не вдарили. Тільки на початку сільська рада почистила землю, поставили металічні ворота і дали три тисячі гривень на бобкат.
У нас є чотири депутати. Я думаю, що всі їхні прізвища знають, я не хочу лишній раз це все афішувати, але хочу сказати, що жоден з цих чотирьох депутатів не прийшов до нас в процесі якби, роботи над цим стадіоном. І жоден не запропонував свою допомогу. Не, не, не прийшов, не спитався, що ви тут робите, можливо, десь чимось допомогти. Вони мають більше можливостей, вони мають більше каналів. Можливо, якогось спонсора підтягнути, можливо, щось якось бути задіяно в цьому процесі, хоча, хоча б якимось чином.
За словами Марії Горбачук, жителі села самі взялися за відновлення стадіону, адже сільська рада розповідала, що коштів у них немає. Допомагав хто чим міг, розповідає вона, хто фінансово, хто обладнанням, а хто робочою силою.
В районі п'ятдесят тисяч, які коштувала трава, крава, трава одна на, на газон. Оця бігова доріжка, ну дуже-дуже вона багато грошей, дуже багато грошей вона затратила. Люди по п'ятдесят тонн давали, небайдужі люди. Лю, ну, всі, хто кому там, всі жителі знають, всі це бачили, як сюди завозились матеріал, і щебінь, і е, будівельний такий асфальт, і відсів, щоб зробити, щоб воно, якби всі наші діти хотіли мати можливість там на якихось роликах поїздити, на, які, на якомусь там велосипеді покататися.
За словами Марії, громада села поруч стадіону хочуть зробити ще дитячий і спортивний майданчики. Натомість Андрій Курило обіцяє доробити на стадіоні трибуни і почепити сітку на ворота. Як то кажуть, менше тексту, більше діла. Тоді, можливо, і буде якийсь толк і в Заборольській об'єднаній територіальній громаді. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера Т В.